Γεια σου, Елені! Завтра у нас Великдень. Ти готова до святкування?
Звичайно, я так люблю це свято. Давай розкажемо нашим друзям про грецькі традиції.
Ввечері в суботу всі йдуть до церкви і тримають свічки – ламбадес, як символ світла, що перемагає темряву. А після завершення служби всі будуть вітати один одного і говорити «Христос воскрес! Χριστός ανέστη!» А у відповідь звучатиме «Воістину воскрес! Αληθώς ανέστη!» На святковому столі в нас завжди є пофарбовані червоні яйця – κόκκινα αυγά. А ти знаєш, чому вони червоні? Ні, розкажи. Червоний символізує кров Христа, а яйце – нове життя. Часто діти б'ються яйцями – τσουγκρίζουν τα αυγά. Чиє яйце не трісне, той переміг.
А тут у нас є магіріца – традиційний суп із нутрощів тварин, який ми їмо, коли повертаємося з церкви на Великдень.
А зранку на Великдень ми збираємося всією родиною, розважаємося і їмо смажену ягнятину на вертелі – αρνί στη σούβλα. І не забудь про цуреки – солодкий великодній хліб з ароматом мастихи і махлепі. Також ми йдемо гуляти в парк або на природу, де запускаємо повітряного змія – τον χαρταετό.
Веселе святкування триває цілий день, до самого вечора.
Великдень в Греції – це час радості, зустрічей з родиною та смачної їжі. Так, і ми завжди раді поділитися нашими традиціями з друзями.